Яблуні можна садити на початку весни або всередині осені. На свій розсуд посадка яблунь навесні краще в нечорноземної зоні, при посушливій холодної осені теж краще вибрати весну для висаджування дерев в ґрунт. В інших випадках зазвичай здійснюється осіння посадка, оскільки вона дає можливість кореневій системі відновитися за період спокою і підготуватися до вегетації. Оригінальні поради: яблуні можна садити на початку весни або всередині осені. На свій розсуд посадка яблунь навесні краще в нечорноземної зоні, при посушливій холодної осені теж краще вибрати весну для висаджування дерев в ґрунт. В інших випадках зазвичай здійснюється осіння посадка, оскільки вона дає можливість кореневій системі відновитися за період спокою і підготуватися до вегетації. Варто одного разу посадити на своїй ділянці яблуньку, і вона буде давати смачні плоди як мінімум протягом 25 років, а то і вдвічі більше. Це поширене плодове дерево здається невибагливим. Проте багато садівників на власному гіркому досвіді переконалися, що яблуні потрібен постійний грамотний догляд, включаючи щеплення іншими сортами, обрізку старих гілок, профілактичні заходи проти різних хвороб та інших неприємностей. А найголовніше, потрібно знати, як посадити яблуню правильно, щоб вона прижилася і пустилася в зростання у будь-якому випадку, яке пору року ви не вибрали, саджанці повинні перебувати в стані спокою. Навесні, перш ніж розпустяться бруньки, восени після опадання листя. Почавши посадку яблунь в першій половині жовтня, потрібно встигнути її завершити хоча б тижні за два до настання заморозків. В іншому випадку не встигнуть сформуватися нові коріння. Підготовка будиночка для яблуньки. Кам'янисті, щебінчасті і заболочені ґрунти для яблунь не підходять. Бажано, щоб ґрунт був легко проникною для повітря і води, а ґрунтові води залягали як мінімум на глибині від 2 метрів. Якщо ви збираєтеся посадити кілька яблунь, між деревцями робіть відстань в 3 метри, а між рядами – 6 метрів. Яму для саджанця потрібно підготувати за місяць до посадки. Викопайте в ґрунті кругле поглиблення діаметром 1 метр і глибиною близько 0,7 метра з прямовисними стінками. Завбачливо складайте родючий верхній шар окремо від нижнього шару ґрунту. У центр отриманої ями потрібно буде вбити кол товщиною до 5 см такої довжини, щоб з ями він виступав на 40 см. Нижню частину кола для захисту від гниття слід опалити. Підготуйте родючу ґрунтову суміш для яблуні, змішавши верхній шар викопаної землі з торфом, компостом, перегноєм, перепрілим гноєм, Додавши органічні добрива для глинистих ґрунтів, додайте ще піску. Ґрунтосуміш засипте в яму доверху, щоб над поверхнею землі височив невеликий горбок. Це необхідно для того, щоб через пару років ваш саджанець не опинився в воронці, адже ґрунт буде ще ущільнюватися і сідати, оскільки яма готується за місяць перед тим, як посадити яблуню восени, ви самі встигнете побачити, наскільки ущільниться ґрунт за цей час. Решту ж ґрунт з нижнього шару ями використовують для формування валика навколо посадкової ями і розкидають по міжряддю. Особливості ями в залежності від ґрунту. При глинистому ґрунті яму робіть глибше, на дно укладайте дренажний шар з каменів або порожніх консервних банок, можна використовувати обрізки дерева. Тоді коріння буде забезпечено додаткове харчування і запас повітря на кілька років. Без дренажного шару ями слід робити більш широкими, глибиною близько 0,4 метра, щоб вода восени в землі не застоювалася і не погіршувала формування коренів. Для піщаного ґрунту замість дренажу знадобиться водоутримуючий шар з мулу або глини, якщо ґрунтові води проходять в 1,5 метрах від поверхні. Глибоку яму копати не потрібно, досить просто перекопати ґрунт, внести добрива і в невелике заглиблення розмістити коріння саджанця, присипавши зверху землею при проходженні ґрунтових вод поблизу від поверхні менше 1,5 метра. Яблуньки доведеться висаджувати не в ями, а в горки висотою до 1,5 метра. Відповідальний етап – посадка саджанця в яму. Придбані або заготовлені самостійно саджанці огляньте перед висаджуванням. Біля коріння на зрізах повинен бути білий колір. Якщо колір бурий, значить коренева система була підморожена або підсушена. Всі пошкоджені тканини потрібно буде вирізати, здорові підрізати до живої тканини на пару сантиметрів. У підготовленій за місяць ямі зробіть лунку відповідно до розмірів кореневої системи саджанця. На дні лунки потрібно сформувати невеликий горбок з чорнозему, щоб коріння не отримали опік від добрив. Ставте саджанець яблуні в лунку так, щоб посадковий кілок був розташований з півдня від деревця, а коренева шийка стовбура на 5 височила над поверхнею землі. Визначити, де знаходиться коренева шийка, досить легко. Це місце переходу зеленуватого кольору кори в світло-коричневий. Кордон переходу заглиблювати в землю не можна, інакше яблуня буде погано рости. Плодоношення почнеться пізно, а врожаї будуть нерегулярними. Вище кореневої шийки садити теж не бажано, в жарку погоду коріння не вистачить вологи, зручніше висаджувати яблуні удвох, щоб одна людина тримав саджанець на потрібній висоті. Розправляючи по земляному горку коріння, а другий присипав кореневу систему яблуні родючою землею, обережно утрамбовуючи її, особливо по краях посадкової ями. Під час засипання коренів землею саджанець потрібно трохи трусити, тоді ґрунт заповнить порожнечі між корінням. В іншому випадку вони будуть підсихати. Саджанець прив'язують вільною вісімкою до посадкового колу за допомогою поліетиленового шпагату, щоб деревце не осідало. У лунку виливають 2-3 відра води, потім поверхню землі мульчують перегноєм або залишилася викопаною землею. Надалі поливати саджанець потрібно буде раз в тиждень, ущільнюючи тим самим ґрунт. Якщо ж яблунька глибоко осіла разом з ґрунтом, акуратно підтягніть її до кореневої шийки. Припиняються поливи в серпні. Посадка яблуні не вимагає особливих навичок. Важливо тільки правильно викопати посадкову яму відповідно до особливостей ґрунту і точно дотримати глибину садіння деревця.